Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні в Полтавському державному медичному університеті чудове свято. Ми випускаємо наших дітей, здобувачів вищої освіти трьох освітніх програм: стоматологія, медицина та педіатрія. І першими сьогодні отримують свої дипломи здобувачі освіти освітньо-професійної програми стоматологія. Добрий день, дорогі випускники!
Доброго дня, Дмитро.
Представтеся, будь ласка, нашим е, глядачам.
Староста курсу е, стоматологічного факультету Зеленська Вікторія Сергіївна.
Студент нормативної групи стоматологічного факультету Багатюк Олег.
Староста академічної групи номер п'ять стоматологічного факультету Ярич Діана.
Дуже приємно. Дорогі випускники, поряд з вами, я бачу, вже вистроїться ваш курс. То сьогодні у вас є унікальна можливість побажати своїм однокурсникам, братам, сестрам по навчанню, так, ті слова, які важливо, вони запам'ятають на всі життя.
Так.
Хто бажає? Будь ласка.
Е, Я бажаю е, кожному знайти своє місце в житті і стати професіоналом справжнім своєї справи.
Дуже дякую. Але на нас будуть дивитися ті, хто вже через декілька днів будуть, що? Здавати документи в наш університет. І, можливо, багато з них стануть, стануть студентами стоматологічного факультету. Що побажаємо їм?
Ми будемо цьому тільки дуже раді. Всіх вітаємо. Будемо вітати на нашому стоматологічному факультеті і бажаємо отримати те задоволення, яке ми отримували всі п'ять років.
Дуже вам дякую. Ну що ж, що побажаємо всім, хто нас буде дивитися через екрани телевізорів і тим, хто стоять поряд нами.
Головне, хай щастить та всього найкращого.
Тож, хай щастить і всього найкращого. А ми йдемо до урочистої зали. Дорогі друзі, останнє хвилювання. Ми стоїмо на сцені Палацу дозвілля «Листопад», де, де через декілька хвилин розпочнеться чудове свято. Безумовно, переживаю я, переживають діти. Але найбільше переживає, не побоюсь цього слова, багатодітна мати, яка в черговий раз випускає свою велику кількість синів і донечок. Безумовно, це декан стоматологічного факультету Алла Іванівна Сидорова. Алла Іванівна, добрий день. Я вітаю вас з черговим святом, бо щорічно у нас пологи проходять правильно на стоматологічному факультеті, і велика кількість дітей обов'язково знайдуть свої місця роботи.
Добрий день. Дякую.
Вам, як матусі такого чудового випуску, декілька слів, побажань.
напутственних слів наших, нашим діткам.
Дякую, Давид Соломонович. Доброго всім дня. Дійсно, сьогодні відбувається дійство в Палаці дозвілля «Листопад». Ми маємо надію, що все пройде гарно. І це не перший раз ми проводимо ці випуски саме тут. Але надзвичайно знову хвилюємося. Надзвичайно. Мені дуже хочеться, щоб сто перший випуск лікарів-стоматологів знайшов себе перш за все в професії. Знайшов, тому що це дуже важливо – продовжити те, чому ти навчався. Але при цьому мені хочеться, щоб ці діти жили перш за все під мирним небом, щоб все було добре, щоб їхні родини не знали тих тривог, які ми вже чули сьогодні зранку. Ну і найголовніше, навіть якщо не відбувся ти в професії і ти знайшов себе в іншому напрямку, головне – залишайтесь людьми. Мені дуже хочеться, щоб всі вони залишилися достойними українцями.
Дуже вам вдячний. Тож в добру путь, сто перший випуск.
Дякую. Добру путь.
Ми знаходимося в глядацькій залі, де поряд з нашими випускниками їх духовні батьки, наші викладачі. І я знаходжусь біля гаранта освітньо-професійної програми «Стоматологія» професорки Ольги Шешукової. Ольга Вікторівна, добрий день. Сьогодні ваше свято. Ви вперше як гарант освітньої програми е, сьогодні маєте випустити випускників. Ваше враження від цього випуску і, безумовно, побажання нашим випускникам.
Шановні, можна?
Так, так, будь ласка.
Шановні випускники, шановні наші колеги, я вам бажаю знайти свій особистий шлях в цьому житті, рости професійно, рости в особистісному плані, не забувати альма-матер і завжди звертатися до нас на післядипломну освіту. Хай вам щастить у цьому світі.
Ну, безумовно, базою, базою стоматології є терапевтична стоматологія. І сьогодні поряд зі мною Інна Ткаченко, яка зустріла наших випускників, і, безумовно, Тетяна Олексіївна Петрушанко, яка випускає сьогодні вже майже готових терапевтів-стоматологів. Давайте звернемося до них. Ірина Михайлівна.
Вельмишановні випускники, вельмишановні батьки, хочеться пожелати вам просто-напросто гарного, щасливого життя під мирним небом України. Ми намагалися дати вам все найкраще, привити вам любов до стоматології, навчити вас правильно, з нашого погляду, виконувати певні маніпуляції і правильно жити. Бажаю вам здійснення всіх мрій і бажань. Щасливий путь!
А ми крокуємо до Тетяни Олексіївни.
Доброго здоров'я усім! У нас сьогодні особливо хвилюючий день, тому що ми проважаємо своїх діток по нашій професії на самостійний шлях. І дуже хочеться побажати, щоб цей шлях був під мирним небом, щоб всі їх сподівання здійснилися не тільки в професійному плані, і в особистому житті, здійснення всіх мрій.
Дуже вам вдячний.
Дякую. В першу чергу я хочу привітати випускників дві тисячі двадцять четвертого року з успішним закінченням свого навчання і виходом на вільну, вільний шлях самостійної професійної роботи. І, як кажуть, людина не обирає часи, в які вона народжується, працює, живе. І, і таким чином сьогоднішні наші випускники будуть розповідати онукам про ковід, про війну, про онлайн, і такі речі будуть сприйматися як певні пригоди в їхньому житті. Бажаю їм успіху і здоров'я.
Дуже дякую. Я думаю, що всі ортопеди-стоматологи на чолі з Гільфірою Маліковною приєднаються до цих слів і побажають тільки удачі. Приємно, що в хірургічній стоматології, крім чоловіків, працюють також жінки. І слово завідувачці кафедри хірургічної стоматології та щелепно-лицевої хірургії Катерині Локес. Що ви побажаєте нашим випускникам?
Я хочу побажати нашим чарівним випускникам ніколи не зупинятися на тому, що в них зараз є, постійно розвиватися в усіх можливих і цікавих для них напрямках. І е, бажаю отримувати задоволення та радість від життя. І бажаю миру та перемоги нам усім. Дякую вам.
Дуже дякую. А в залі вже ректор університету та вельмишановні гості. Тож свято починається.
Ось сьогодні сто перший випуск Полтавського державного медичного університету отримує дипломи лікарів-стоматологів. Вітаємо вас!
Ждану В'ячеславу Миколайовичу.
Шановні викладачі, шановні дорогі наші випускники, батьки, рідні, друзі, хвилююча мить. Ви знаєте, вроді не перший раз робиш випуск, а з кожним разом все хвилююча ця мить. Оскільки п'ять років минуло як один день. І ви бачили, які ви зовсім молоді, красиві. Зараз більше красиві, безумовно. Але ви ще сьогодні маєте можливість говорити, що здійснилась одна, це перша така основна мрія в вашому житті. Ви стали уже практично лікарями. Залишилось декілька хвилин. Я, безумовно, говорив перший раз, коли ми зустрічалися в цьому залі з вами, про те, що є ще люди, які були, є і завжди будуть біля вас. Це ваші батьки рідні, люди, які все життя Думали, як би все зробити, щоб їхнє чадо отримало в цьому житті все, що тільки можна, все, що тільки залежить від них. І сьогодні ця радісна мить для ваших батьків рідних, повірте, не можна передати словами. Я вітаю їх, безумовно, і бажаю здоров'я. Як говорив один великий наш попередник, всі професії в цьому житті придумані людьми. І тільки три, які від Бога. Це вчитель, це суддя і лікар. Ви повинні пам'ятати, що це на вас буде накладати певні зобов'язання. Мати в своєму арсеналі певний набір медичних навичок, засобів, медикаментів – це ще не все. Оскільки ваше слово може і вилікувати, і ваше слово може зробити навпаки. Тому я хотів, щоб ви стали висококваліфікованими спеціалістами, а лікар все життя вчиться. І ми чекаємо вас в стінах нашого університету для підвищення своєї кваліфікації, для консультацій, просто для обговорення і зустрічі, щоб ви ще раз змогли, подивившись на стіни нашого альма-матер, сказати: тут пройшли мої найкращі часи. Дай Бог вам всього найкращого. Засідання Вченої ради Полтавського державного медичного університету присвячено випуску дві тисячі двадцять четвертого року і сто першому випуску вважаю відкритим.
Понині стяг медицини гідно несемо. Медичний університет.
Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, випускники, викладачі, батьки, всі присутні. Я дуже радий всіх вітати і бачити в цей чудовий літній день.
Я розумію, що в який класний період ви живете, який відповідальний для країни. Ви Зараз берете на себе величезну відповідальність, починаючи тоді, коли одягаєте білий халат, в незалежності від того, ви в ньому чи ні протягом життя. Це величезна, благородна відповідальність.
Шановні випускники, я спробую бути лаконічним. Вже дуже багато що, що я хотів сказати, вже сказали промовці, попередники, наші поважні гості. Я лише а, скажу одне, що сьогодні я, коли, коли мене запрошують на якісь заходи, і я приходжу в своєму одязі, часто відчуваю дискомфорт, бо я дуже виділяюся. Сьогодні я прийшов просто непоміченим, бо всі були точно такі, як я.
Я рад вітати вас всіх, вельмишановний В'ячеслав Миколайович, професори, доценти, кандидати, асистенти, лаборанти. Мені надзвичайно приємно сьогодні говорити про це. Сьогодні дуже багато говорили про ті події, які відбуваються. Система охорони здоров'я міняється, і ви це бачили на своїх очах, як це відбувається. Але саме головне, якщо ми говоримо сьогодні про стоматологію, то наука і практика єдина.
дві тисячі двадцять четвертого року присудити ступінь вищої освіти магістр стоматології, професійну кваліфікацію лікар-стоматолог і видати диплом з відзнакою. Плітньов Вадим В'ячеславович. Вадим В'ячеславович отримує подяку за активну наукову роботу в університеті. Власта Андріївна. Данилейко Марина Олександрівна. Михайло Вікторович. Микола Олексій Володимирович. Безручко Антоніна Дмитрівна. Філософ Владислав Сергійович. Катерина Максимівна. Гребенюк Катерина Миколаївна. Капущик Ніна Володимирівна. На згадку. Шановні віпи, будь ласка. Ще, ще трошки. Кваліфікацію лікар-стоматолог і видати диплом установленої форми на сцену групи номер один, два, три і чотири.
Ради він нагороджується за вірність українському народу другого ступеня медаллю Всеукраїнського об'єднання «Країна», незламним героєм російсько-української війни. Нагороджується, ще раз повторюю, молодший сержант запасу, здобувач освіти першої групи Вівчаренко Павло півтора року нам жити.
Від, від імені обласної ради, будь ласка.
Ти кажи, якщо що.
Комерчий Данило Дмитрович. Вишняк Богдан Олександрович. Микита Ігорович. За своєю групою, будь ласка, в зал. Група номер один за своєю. Ну, вони вперше. Вперше отримують дипломи лікаря-стоматолога. Тому не все так просто. Давайте. Генералова Аліна Юріївна. Владислав Максимович. Білюба Максим Олександрович.